Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 20 вересня, і перед тим як почати записувати, я вам зразу показую гриба, якого я зустрів на момент входу в ліс. Сьогодні якась така дібровка буде, напевно, або ще десь перейдуся, але цей грибочок уже своє віджив. І тому я його зараз буду розкидати, а поки що хочу подякувати вам всім за те, що ви були зі мною на попередньому відео, що ви дивитеся це відео, залишайтесь до кінця. І будемо сьогодні пробувати збирати білі грибочки, або козарі, або лисички, а може навіть вже де-не-де і опенячки є. Так що буду шукати за ними, ви дуже класно подивилися попередній випуск. Ну і окрім того, звісно, ви ще й задонатили. Тобто ви найкращі, продовжуйте донатити, і ми разом переможемо. Ми допоможемо 80-й ОДШБ, а вона нас захищає. Хлопці дуже потребують нашої допомоги, і це є в наших силах зробити. Тому наперед вам дякую. Це може бути гривня 10, 20, 50, 100. Хто скільки може. А так, ще раз вам дякую і йдемо шукати гриби. Ну а перший уже є. Аж ось і перший білячок, такий, який можна взяти. Хороший. Добрий. І що саме найкраще, що прямо біля нього є ще і отака лисичка. Зараз подивимося, яка вона. Так, ай. Тут такий ожинник, що дуже складно її дістати. Ану. Так. Пробуємо. Раз. Два. Отакі перші грибочки. А тут я бачу такі лисички королівські. Але треба до них подивитися. От там. І до них долізти буде доволі складно, але вони дуже класні. Зараз, якщо що, то покажу зразу у відрі. Став я чистити оці лисички, дивлюся, а тут прямо в мене під ногами отакий білячок. Ну, якось його, ну, можу сказати, що тут місце добре, бо от грибочки є. Так, трошки тут поїтий.
Зараз треба на шапочку подивитися, але в чому суть, що це все ожиник і малиник збирати доволі складно, але зато є грибочки. Гра «Дістань гриба» ускладнюється тим, що тут не тільки важко до нього добратися, ще його важко витягнути через от всі ці. Так. От. Це все довкола дуже сильно колиться. А ну, будемо пробувати. Опа. Опа. Так, є. От такий грибочок. Чистенький, біленький, важкенький. А ну подивимося, що це за грибочок. Може бути, що він вже і... Ага. Він вже такий, що його треба тут і залишити. Тому най тут буде. Ну я собі місце запам'ятаю. О, а це вже перший пузатик на сьогодні. Дивіться, який класний. Так. Ох, твердесенький. Суперовий. Так, ми його беремо. Ну, а тут лисичка якась така просто мега здоровенна. Не знаю, чи вона добра. Вона вже така водова, що з неї нічого не буде, але дуже велика. Ну, я продовжую пошуки. Перша парочка на сьогодні. От такий білячок, з якого, напевно, буде тільки шапочка. А ще один білячок, з якого буде тільки ніжка. І то ніжки вже не буде. Ніжку зараз я розкидаю, але шапочка є. Ще одна парочка, і то вже молодесеньких. Тут один класний, а тут другий треба підкопати. Ану, дивимося. Так. Тут уже все. Ну, хоча б один. А тут треба подивитися до цього грибочка, але він мега гарний зверху. А ну, так. Ага. Його з'їло знизу, але зверху він добрий. Тому це ми прикладемо. Раз. Але тут був ще один, який уже все. І ще один малючок. Так що сьогодні грибалка йде по іншому сценарію.
Що я маю на увазі? Це те, що я зразу грибочки складаю у велике відро, а в меншому буду тримати лисички. А тут супер галявинка. Так. Я думав якось зробити це одним кадром. От грибочок номер раз. Так, щоб всі попали. Но не виходить. Тому давайте так. Раз. Тут подивіться, які красені. Так. Ну, оп-оп. Два. Так, тут треба буде до нього подивитися. Три. І тут у нас ось такий красунчик. Чотири. Опа. Так що казкова полянка. Дуже красиві грибочки. Приготуйтеся. Грибочок номер раз. Так, тут ніжка буде потребувати перегляду. Так. І я знаю, що ніжка, а не корінь. Але деколи забуваюся. А отут, подивіться, який секретний агент. Такий. Отакий грибочок. Так. Тут у нас їжовички вповні ростуть. А я перебираю ці гриби і буду складати їх от сюди. Тут уже є непогана підбірка грибочків. Так, тут я зроблю невеличку зупинку, тому що тут треба буде переглянути оці лисички. Далі оці лисички, ці лисички. Думаю, якраз тут десь набрати може відерко. От тут, тут, тут. І от туди, бачите, там також все жовтіє від них. Думаю, що якраз можна тут трошки їх понабирати і Це у нас було що? Було щось незрозуміло. О! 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 А тут у нас білячки. Оце клас. Зупинився за... А, знайшов білячки. От один тут до шапки треба подивитися. Тут до шапки треба подивитися. Тут ідеальний грибочок. І ще тут побачив. Ну, не факт, що це білий, а це білий. Але місце. От. Ніколи не знаєш, де зробити зупинку. Ще один білячок. Подивимося на його стан. Так, по кореню видно, що може і не дуже. Але зато тут ще одна полянка з лисичками. Що дуже добре, тому що можна буде такі одне відерко лисичок назбирати. І там зверху ще бачу. Поки збираю лисички, побачив отакий наріст, який спочатку здався, потім придивився ближче. Оце у нас має бути люксусовий білячок. Так, як тебе тут дістати? Так. О. Отакий красунчик. Так. Забираємо його. А тут у нас трійнята. І то ще й не маленькі. Для початку беремо оцього. Раз. Тут шапочку вже хтось зі звіряток забрав. Два. І третій. Отакий. Оце успіх. А тут прям з-під землі велетень. А ну, дивимося. Я знаю, чи то які тваринки. Так. Тому що він так ходить, може бути, що він далеко не в найкращому стані. Ану. Дивимося. Ага, так. Все, йому вже не дуже добре. Так що ріжемо, розкидаємо.
У мене вже є ціле відерко лисичок, але ще і набирається потрошки білячків. Білячків, якщо так брати, то вже є немало. Я вам зараз покажу. Такий білячок йде в це відерко. Так, а лисички перебираються вже до мене в рюкзак. Ви питали, як я їх ношу, то я беру, кажу, в мене рюкзак такий спеціальний Карімор, куди внизу поміщається таке відерко, а це 10-літрове йде зверху. Так що все файно є. Так, я трошки переформатував і вийшло отак. Одне відерко лисичок, в одне відерко ще переклав повно білих, і тут залишив такі самі найбільші, і туди вже буду дозбирувати. Ці два відра йдуть в рюкзачок, решта в руках. Так, ще один білячок. Дивимося. Так, красунчик. На закруточку буде просто шик. Ще два грибочки я знайшов, но мені здається, що одного з них уже щось з'їло повністю. Тут видно. А другий ще абсолютно ціленький. Так що грибочки класні. Ще один білячок. Ну, подивимося, який він. Так. Хороший. Хороший. Ми його забираємо. Отакий. Ще один малесенький білячок. Тут є ще один. От тут. Але я буду брати тільки оцей красунчик. Ще один білячок, який росте так цікаво. От. Скажімо так, горизонтально. Так. Ну, дуже гарний грибочок. Якраз на один кусь. А тут який красень. Подивіться. Опа. Так, це у нас що?
Це зараз ножем почиститься. Ну, грибочок класний. А тут ще один красень. Я не так далеко відійшов від попереднього. А тут такий молоденький, я так люблю з такими темними шапочками. І ніжка тверденька. Грибочок просто. Ще один білячок. От такий малючок. Але бо я вже тут так ходжу, і ніби їх вже і не має бути. Бо думаю, як мені звідси виходити потрохи. Але от такі білячки, вони постійно тішать. Попробую вам показати. Оце десь отак іде вверх. Оце я тримаю горизонтально телефон. Далі вверх такий підйом, вниз точно такий самий спуск. Я отак тримаючись, шукаю такі грибочки. Добре, що вони є. І як я сюди забрів, теж питання, звісно, ще то, але добре, що є. Так, тут, можливо, навіть шапочка вже і не буде добра. Але це ми зараз прикладемо, а з тим грибом розберемося. А зараз буде найкумедніший грибочок, який я знаходив. І це не оцей. Цей просто гарний. Так, тут ми його закриваємо. Такий. І піде сюди у це відеречко. А найкумедніший буде отакий. <laughs> Оце так. Тут фактично все ніжка. Така мацюпусінька шапочка. Я такого ще не бачив. Можливо, це якийсь такий знак, що мені треба звідси йти, тому що я поміняв ліс, і я вже так доволі довго ходжу, і нічого такого не видно. Хоча от мохи саме такі, в яких би мали бути нормальні білі гриби. Ну, але я також і далеко доволі відійшов. Тому зараз буду пробувати якось уже прокладати азимут на дорогу в сторону. В сторону хати. Ну от рівно, рівно я це кажу. І тут таке відбувається. Так.
От про що я казав, про такі грибочки. Ну, все одно треба розвертатися і чалампати назад. Ще один грибочок я знайшов. Бачите, мухоморчик. Він заставив мене подивитися уважніше. І тут отакий гриб. Так. Супер. А це що у нас за красунчик? Ха. Ого. Оце так. Не відпускає мене ліс. От такий грибочок. Як вам? Ну, опа! Який красень. Я не можу. Мені от туди йти, а я от шукаю грибів. Ну що ж, буду я завершувати на сьогодні похід, тому що вже і доволі так пізно, і треба завкруглятися і вертатися, тому що я в таких місцях, звідки йти доволі не близько. Но я впевнений, що я це зроблю. Так, це в нас що? Це у нас якийсь незрозумілий гриб. Я дуже вдячний вам за те, що ви були зі мною всю цю подорож. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, я буду радий кожному вашому коментарю. На багато з них, як ви знаєте, я відповідаю саме в відео, там наступному чи там ще якомусь. І тому кажу, найцікавіше завжди ви від мене чуєте. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показував результат того, що в мене в рюкзаку ось десь тут буде зараз, от десь тут. Тинц. А це я добрав, ходячи. І це вже не таке, так як ви кажете, то не є відро, це відерко таке трохи більше. Тому ось такий у мене на сьогодні результат. А ще я би дуже хотів попросити вас по можливості задонатити на 80-ту ОДШБ. Там триває збір для них на дрони FPV, які б вони використовують для того, щоб проводити свої контрнаступальні дії.
І я впевнений, що ми зможемо допомогти їм в цьому, тому що разом ми сила, а ви самі найкращі глядачі. Тому дякую вам. Я хочу сказати, що ви вже всі добре знаєте те, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Колись я про себе говорив, що я, напевно, зможу знайти гриба тільки в тому випадку, якщо я об нього спіткнусь. Так от, я вже йду в сторону хати, і я спотикаюся о таку красу. Реально <laughs> спотикаюся. От, я його звідси вивалюю, дивлюся вниз, а тут є ще один. Ну, <laughs> з отаким слизнячком. Ось вам і така от штука. Знайшов гриба, спіткнувшись. Постскриптум. Йду я тако уже стежечкою. І тут бачу, на мене отакий диск дивиться. Ану. <laughs> Ай. Це навіть не знаю, як вам передати. Це епічно.